Архітектура. Секунду. Інтереси та здібності. Інтереси: поєднання науки та творчості, таємниці та загадки, успіх. Здібності: малювання та візуальне мистецтво, пізнання нового, логіка та IT, іноземні мови. Особистість та мотивація. Особистість: ідеаліст, емпатія, турбота, щедрість, відкритість, розум, творчість, пристрасність, ідеалістичність. Мотивація: наука, відкриття, високі технології, знання та ідеї, доносити інформацію через історію. Професійний інтелект, фізико-математичний – це здатність розуміти логіку, рахувати, аналізувати дані та знаходити рішення складних завдань. І візуально-просторовий – це здатність уявляти об'єкти, розуміти їхні форми і розташування, добре орієнтуватися в просторі та створювати візуальні образи. Архітектура. Архітектура – це професія, пов'язана з проектуванням будівель і споруд, які не тільки гарно виглядають, а й зручні для життя. Архітектори поєднують творчість і технічні знання, щоб створювати простори, де комфортно жити, працювати і відпочивати. Вони створюють не просто будинки, а місця, де люди почуваються добре і де зручно жити. 5 чому. Це цікаво. Архітектура поєднує творчість і науку. Створення проєктів. Мені подобається створювати різні проєкти та інтер'єри, уявляючи, як вони виглядали б у реальному житті. Розробка планів. Люблю розробляти план приміщень, ескізи подобається замальовувати, робити. Комфортні будівлі. Хочу створювати будівлі, які будуть комфортними для людей, надихатимуть їх. Кроки для здійснення цілі. Відео та подкасти. Дивитись відео архітекторів, слухати подкасти, читати статті, книги. Вивчення програм, вивчати архітектурні програми. Ну і ком'юніті та форуми. Шукати ком'юніті та форуми, спілкуватися з іншими. Відгуки про курс. Ну, я дуже радий, що пройшов ці курси. Вони допомогли мені розібратися в собі. Коли я йшов, я хотів перевірити професію архітектора. І все ж таки зрозумів, що це саме те, що я хочу робити в житті. Було дуже цікаво. Ну, я не можу сказати, що щось було менш, ну, сподобалось менше, а щось більше, бо кожне завдання дало якесь маленьке роз'яснення. Ну, і, в принципі, на цьому все.
<laughs> Дуже дякую.